Так, ну зараз спробуємо розібрати, але я думаю, що тексту ви не почуєте, будете орієнтуватися. Ледь-ледь тут. Так, Оля, все нормально. Але знов, Олечка, от дивись, навіть зайшла, влетіла. Да? Да, я переживаю, я дивлюся так, що навколо. Угу. І можна глянути туди назад. Да? Ага, він же там казав, що я зараз зайду, я зараз з нею поспілкуюся. Так, як би його зустріти? Так. Може сісти, да, може, ага, тобто оглядаєш, оглядаєш, готуєшся до розмови. Бачиш, іде. Вже побачили ми, ще Олена не війшла, побачила, вже, ага, розвернулася, ага, таки зайшов, да? Розвернулася, щоб ми побачили цю реакцію. Побачила, що він заходить. І вже відвернулася, стала до нього спиною, через плече спілкувався. Я вже теж вам казав, теж казав. У Олени наступна помилка: завжди бігає між Олею і камерою, спиною. Ні в театрі так не роблять, ну в кіно дуже рідко роблять, коли знов використати як художній прийом. За Олею, в театрі, за Олею, обличчям до глядача, за Олею переходить з одного боку на інший бік.
Навіщо не годиться. Ідіть геть від мене. Ви мені огидні. Хіба можна бути зі мною такою сучкою?
Оце можна, да? Ага, от я війшов, що там я навіть зараз цю фразу не розхидав. Да? Бачите, ну я по пам'яті. Обіцяв і зайшов. Ага, і глянула вже туди. Це фраза більше для батька. Бачите, який молодець, да? Ага, та не, добре. Оля молодець, да, по дії, абсолютно точно через плече кинула, відвернулася, да, стою. Знов на батька, Оленочко, на батька. Аж хіба можна так? А та-та-та, це показуха. Тебе не цікавить зараз реально її вмовити. Ти показуєш, що ти за нею впадаєш. Показуєш, батькові показуєш. А? А хіба можна? Ля-ля? Показово, показово, на батька працюю, показую. Да? А та не розуміє. Ні, приймає за чисту монету. Ідіть геть, ля-ля-ля-ля-ля.
Ваш шлюб зі мною стане для мене могилою.
Да. Відплювалася. Да. Олічка, теж можна не обов'язково в очі це казати. Не обов'язково. Тобто десь так, а десь ні. Да. Кинула через плече, стане могилою. І так відвернута і стоїш. Не крутишся, да, за нею. Да. О, Оленка, обходиш ззаду, ззаду, не тут. Ти постійно бігаєш, це теж груба помилка. Ззаду обходиш. Тобто, я розумію, що там квіти позаду, значить, ближче здвинутися до камери Олі треба, щоб ти ходила ззаду, а не спереду. От. Обійшла, намагаєшся сказати, Олю, одразу відвертаєшся, не чекаєш якийсь сторон. Ти від цієї людини чекаєш тільки підлощів якісь і гадощів, вона тобі огидна, то ти одразу відвертаєшся.
Сеньор, я вас достатньо знаю. З'явились ви, щоб порушити мій спокій. А можливо, ви і втішите нас. Лиш Сільвіо
Да-да, я так, але я розумію, Оля, от знов, ой, Олена, знов ця помилка, да? Реально тобі її не вмовити треба, а показати батькові, що ти вмовляєш. То і напрям, я спілкуюся, начебто звертаюся до доньки, а і посил голосовий, і увага вся от туди на дверях, вся от сюди, десь отут двері, звідки ти прийшла. Значить, от туди, от туди працюємо, дивимось на ті двері. Во всякому разі, Олена має так працювати, а Оля, от ти брикаєшся, брикаєшся, і там на другий, на третій раз вже маєш ловити. Да що ж таке? Що він постійно туди дивиться, да? Перехопити той погляд, подивитись один раз, другий, тобто розібратися. От що глядачу цікаво. Оці, те, що ви не кажете, а те, що ви робите. Ви бачите, кажете одні слова, а робите інше. І за цим цікаво тоді споглядати. А коли я розказую, я такий зацікавлений в розмові з вами, так, ні, ви не зацікавлені. Ну, воно тоді геть не цікаво. А от такий скритий підтекст, він значно цікавіший. То, ага, туди, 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 туди працюємо через двері, і тоді, ага, ну добре, добре. Так.
буде мені втіхою.
От, лише Сільвіо, да, буде мені втіхою. Це знов не їй. Цьому гаду, скільки не кажи, він не розуміє. То я батькові туди прокричу, лише Сільвіо буде мені втіхою. Наче я відповідаю. Тобто вона підхоплює цю гру, да? Начебто я відповідаю йому, але я це для батька кажу. Лише Сільвіо буде. Чуєш?
Батько дурний. Я не піду, скільки мені не підсилай, цього чи ще 20 таких пришлеш. Мені тільки сіль випадає. Оп. І от тоді і дуже класно, що ви обидві начебто розмовляєте одне з одною, а при цьому працюєте на батька. І тоді сцена оживає, значно цікавіше її дивитися. За спиною. От тут вже зовсім біганина. От тут вже мало того, що передом пройшла. Чого туди-сюди ти забігала? Чого? Якщо вже я переходжу, щоб мене вислухали, вона відвернулася.